Найк Про – це лінія спортивного одягу бренду Nike. Тренд із Найк Про з'явився в західному тіктоку ще в листопаді 23-го року. Тоді мем порівнював обивателів, які носять лайфстайл кросівки Nike, і підтягнутих дівчат, які перейшли на про рівень. Згодом значення змінилося. Тепер Найк Про може означати як і позитивну оцінку, так і критику на адресу дівчат, які виставляють фігуру на показ. Сленг Найк Про також використовують для того, щоб показати дівчину в негативному світлі. Бос КФС – назва походить від асоціації з відомою мережею швидкого харчування KFC, відомою своїми калорійними стравами. Цей сленговий вислів доволі образливий і молодіжною означає людину з надмірною вагою. За задумом босу KFC таким прізвиськом натякають, що треба зробити дві речі: записатися до спортзалу і перестати їсти фастфуд. Пікмі – це людина, яка прагне постійної уваги, намагаючись виділитися в будь-який спосіб. Вони можуть принижувати інших, щоб підкреслити свою унікальність. Найчастіше це стосується тих, хто хоче сподобатися протилежній статі. Пікмі – це образ дівчини, яка хоче бути і виглядати не такою, як усі, тому заперечує популярні тренди, може наслідувати персонажів кіно та серіалів, слухає інді-музику або рок, любить грати в комп'ютерні ігри. Альтушка – людина, яка дотримується альтернативного стилю в одязі та музиці. Вона обирає нестандартні образи, які допомагають виділитися з натовпу. Часто асоціюється з творчістю або приналежністю до субкультур, таких як емо чи панки. Щоб виділитися з натовпу, фарбують волосся в нестандартні яскраві кольори: яскраво-червоний, кисловато-зелений або фіолетовий. Наносять макіяж, тату, рясне використання темних тіней, блискіток. Основоположними критеріями альтушок при створенні образу є нестандартні рішення і повна відсутність обмежень у свободі вибору. Скуф – сленгове слово з яскравим негативним забарвленням. Під ним в інтернеті розуміють чоловіків старше 30 років із зайвою вагою, пивним животом і залисинами. Вважається, що вони рано закинули себе і виглядають старшими за свої роки, бо уникають заняття спортом і віддають перевагу пиву з жирною їжею. Зазвичай скуфи зайняті на низькооплачуваній роботі, одружені та мають дітей. Дехто приписує скуфам консервативні погляди, осуд молоді та критику нових трендів. Вважається, що вони всім незадоволені та буркотливі. Анк – це слово, що походить від англійського uncle, що перекладається як дядько. Анк цікавиться підлітковою культурою, прагне виглядати молодшим за свої роки й активно використовує молодіжні слова, але часом у них не розбирається. Уособленням Анка став персонаж Стіві Бушемі в серіалі «Студія 30». Чоловік приблизно 50 років у червоній бейсболці, толстовці та зі Скейтбордом має комічний вигляд. Звісно, це перебільшений персонаж, але в реальному житті такі люди теж трапляються. У Анка є кілька відмінних рис. Це чоловік старше 30 років. Він стежить за трендами, розуміється на сучасній музиці, розуміє молодіжний сленг, активно користується месенджерами. Анк доглядає за собою, їсть здорову їжу, займається спортом, носить модний одяг. Що в мішечку? Фраза адресована людям із зайвою вагою, якщо їхній одяг занадто обтислий і створює візуальний ефект мішечка. Вайб – це загальне відчуття чи настрій, яке передає людина, місце чи ситуація. Слово може описувати атмосферу, наприклад, у цього кафе класний вайб. Вживається в контексті чогось позитивного або розслаблюючого, іноді характеризує емоційний настрій людини. Масік – яскраве прізвисько для близької людини, найчастіше партнера, пов'язане з теплотою, турботою і ніжністю. Може вживатися в листуванні або розмові, наприклад, «Привіт, Масік» часто використовується, щоб підкреслити близькість у стосунках. Тюбик спочатку так називали худорлявих хлопців із довгим волоссям, які байдужі до спорту і не можуть за себе постояти. Такий хлопець часто намагається бути няшним, використовує зменшувально-пестливі слова. Незабаром термін розширився, і тюбиками стали називати будь-яких хлопців, з якими складаються проблемні стосунки. Чечик – це скорочення від чоловічок, синонім чувака або чела. Під ним розуміють простого хлопця або незнайому молоду людину. Невдовзі користувачки вирішили, що це приємні у спілкуванні хлопці, які не викликають яскравих емоцій і частіше залишаються у френдзоні. Вони можуть потенційно стати або масіками, або тюбиками, але поки що не дотягують. Штрих – це потенційно небезпечні чоловіки. Вони часто мають шкідливі звички, займаються криміналом, можуть бути агресивними або контролюючими у стосунках. Слово прийшло з блатного жаргону 90-х. Норміс – людина, яка веде звичайне нормальне життя і не виділяється. Норміси воліють слідувати мейнстриму, уникаючи радикальних захоплень. Часто слово використовують для опису тих, хто не прагне до індивідуальності. Наприклад, він норміс завжди робить те, що прийнято. Сигма – це людина, яка йде своїм шляхом, не прагне до лідерства, але водночас упевнена в собі. Сигма особистості цінують незалежність та індивідуалізм. Часто протиставляються альфам, які люблять бути в центрі уваги. Такі люди зазвичай розумні, але тримаються осторонь. Сімп – людина, яка надто старається сподобатися об'єкту симпатії, іноді принижуючи себе. Сімпів критикують за надмірну покірність і бажання догодити. Чоловічі рухи критикують сімпів за те, що ті прогинаються під жінок і добровільно відмовляються від своєї маскулинності заради них. Якщо ви будь-яким чином підтримуєте жінку, значить ви сімп за визначенням.
Стен, стенить – бути відданим фанатом чогось або когось. Це слово з'явилося завдяки пісні Емінема про фаната на ім'я Стен. Людина, яка стенить, активно підтримує свого кумира. Наприклад, я стеню цього актора, тому що він просто найкращий. Соєвий – слово, що описує людину м'якого, іноді надто поступливого характеру. Використовується як іронічна критика пасивності або надмірної чутливості. Часто має негативний відтінок, може також стосуватися способу життя, наприклад, веганства. Тейк – думка або точка зору, особливо щодо спірних питань. Це слово популярне в онлайн-дискусіях. Ось мій тейк на цю ситуацію. Тейк може бути гарячим, суперечливим або холодним, очевидним, часто використовується для вираження особистої позиції. Томбой – дівчина, яка віддає перевагу більш чоловічому стилю в одязі та поведінці. Вона носить зручний для себе одяг, не слідує типовим жіночим стандартам. Томбої часто захоплюються активним способом життя або хобі, що асоціюється з хлопцями. Наприклад, вона томбой, тому любить грати у футбол і ходити в толстовці. Тарілочниця – так заведено називати дівчину, яка знайомиться з хлопцями, щоб поїсти за їхній рахунок. Мета таких дівчат – забезпечити собі дорогий спосіб життя, використовуючи кошти чоловіків. Такі дівчата знаходяться на сайтах знайомств і, як правило, відмовляються від пропозиції просто погуляти парком. Тільт – стан, коли людина засмучена і втрачає контроль над емоціями. Цей термін прийшов із геймерського середовища, де гравець починає припускатися помилок через роздратування. Важливо зрозуміти, що тільт – це не просто поганий настрій, а стан емоційного стресу, який може серйозно вплинути на рішення та дії. Red flag – червоний прапор, попереджувальний знак про те, що людина або ситуація проблемні. Це може бути поведінка, яка викликає підозри або дискомфорт. Наприклад, ігнорування людини після сварки – це red flag. Такі сигнали часто допомагають зрозуміти, що варто бути обережним. Лавбомбінг – це надмірний прояв любові на початкових етапах стосунків. Людина буквально закидає компліментами, подарунками та увагою. Така поведінка іноді приховує спроби маніпуляції. Бесті – найкращий друг чи подруга, з якими можна ділитися всім. Зазвичай це людина, яка завжди підтримає і зрозуміє. Слово використовується як миле та дружне звернення. Бригада означає допомогу на кшталт пояснювальної бригади або люди, які пояснюють сенс чогось. Абілка – здатність або навичка, найчастіше з ігор. В житті використовуються для опису вмінь, які роблять людину корисною. Наприклад, у нього чудова абілка швидко вирішувати проблеми.